Вітаємо всіх миром і любов'ю нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Хочемо поділитися радісною новиною із нашої Чорнобаївської громади, що на Черкащині. Нещодавно ми виходили із розповсюдженням книги «Велика боротьба» у навколишні села. Це такі села, як Франківка, Тарасівка, Нове життя, Хрестителеве, Бакаєве.
Ну, Я думав завести отак, одних сюди, других сюди пройшли.
І до середини йдемо, да?
Тоді, тоді, тоді пішли на оцю вулиці отак, а тоді вже.
Давайте, да, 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 да. І тут десь десь зустрілися.
Ну.
Посередині. Все правильно.
Ми віримо, що Господь супроводжував нас в цій роботі, бо це Його робота, це Його заклик для церкви останнього часу. Можемо поділитися досвідами, які були у нас під час цієї роботи. Коли ми були в селі Тарасівка, зустріли однокласницю нашого брата, який вже давно не живе в цьому селі, але вона його пам'ятає і з вдячністю розказувала, що він з нею поділився вісткою і книгами, які вона читає. І вона залюбки взяла книгу «Велика боротьба» і передавала братові щирий привіт. Нам було дуже приємно почути таке від незнайомої для нас людини. Також були різні ситуації. Була така ситуація, коли людина відмовилася брати спочатку і навіть так агресивно сприйняла нас, що ви тут розносите. А коли ми підійшли ближче і стали їй розповідати про книгу, що це за книга, і про події останнього часу, що наближається вже скоро прихід Ісуса Христа, і всі події про це говорять. І ця книга розкриває задуми лукавого і волю Божу, розкриває його любов і як Бог хоче застерегти народ від того, щоб не війшли вони в оману. Вона залюбки взяла книгу, а тоді ще й почала благословляти нас і бажати, щоб ми і надалі трудилися, була вдячна за ту роботу, яку ми робимо.
Ну, такі досвіди вони надихають і спонукають далі працювати для Господа. І коли ми їхали, ми бачили поля, засіяні пшеницею і готові вже до жатви. На думку прийшли слова Ісуса Христа: «Підніміть очі ваші і погляньте на ниви, які вже дозріли для жнив». Хочемо закликати всіх, хто причисляє себе до народу Божого, прокидатися і йти трудитися на ниві Божій. Також хочу зачитати декілька цитат із книги «Свідоцтва для церкви», дев'ятий том. Наш народ не ценит и не распространяет максимально широко книги, одобренные Богом. Почему бы не придать больше внимания распространению книг, содержащих предупреждения относительно работы сатаны? Почему больше усилий не направить на распространение литературы, разоблачающей планы сатаны, направленные на противодействие работе Божьей литературы, раскрывающей его планы и обнажающей его обман? Зло дьявольской лжи будет изобличено, если откроются глаза людей, чтобы они могли верно оценить ситуацию и увидеть опасности нашего времени, чтобы они, приложив ревностные усилия, могли верою положиться на Христа и Его праведность. Евангелие Царства – это такая весть, из-за неимения которой погибает мир. И весть эта содержится в уже изданных книгах и в тех, что должны быть изданы в будущем. А распространять весть следует среди народов, живущих как вблизи, так и вдали. Нашу литературу следует распространять повсеместно, а и издавать на многих языках. Таким способом, а также с помощью учителей, необходимо проповедовать весть третьего ангела, да пробудятся верящие в истину для настоящего времени. Ваш долг сегодня направить все возможные средства на помощь тем, кто принимает истину и должен распространять ее среди ближних. Все, что может быть поколеблено, будет поколеблено, а что незыблемо, останется стоять. Господь грядет уже вскоре, и мы входим в бедственное время. Дьявольские силы, хотя они и невидимы, направлены на уничтожение человеческих жизней.
Будем же сегодня трудиться так, как мы не делали этого никогда раньше. К нам обращено напутствие быть настойчивыми, вовремя и не вовремя. Нам следует находить благоприятные возможности для представления истины. Необходимо использовать каждый шанс, чтобы привлекать людей ко Христу. Які надихаючі заклики для народу Божого бути наполегливими вчасно і невчасно. Нам потрібно знаходити ці можливості, які перед нами відкриває Господь, для того, щоб представляти людям істину. Хай Господь благословить кожного місіонера, кожного члена церкви на труд на Божій ниві, на посильну участь у цій справі останнього часу, у тому, щоб наближати прихід нашого Господа Ісуса Христа, бо Він гряде. Маранафа!